Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде невеличкий бистрий огляд будинку, який знаходиться в селі Полонки, Чернігівська область, вулиця Димитрівська, 3. Загальна площа будинку 48,6 квадратних метрів. Будинок дерев'яний, має пічне опалення, має дві кімнати, коридор, кладовку, веранду. На подвір'ї є гарна літня кухня, також два сараї, льох і колодязь. Недалеко знаходиться річка, ліс, поряд автобусна зупинка. В селі є джерело Божої Матері з невеликою купальнею. Ціна на віддачу 50 тисяч гривень. Це просто смішна ціна за такий гарний будинок. Ви самі бачите його стан, ви самі бачите його місце знаходження. 50 тисяч гривень на віддачу чоловік віддає. Кому буде цікаво, обов'язково контакти власника знаходяться в телеграм-каналі, в описі до цього відео. Переходите туди, підписуйтесь і напряму вже зв'язуйтесь з власником. Також не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.